Вітаю Церкву Христова! Благодать і мир хай вам примножаться в пізнанні Бога і Ісуса, нашого Господа. Ви знаєте, я завжди проголошую це благословіння церкві, тому що благодать і мир примножується. Відколи я тут, то постійно це бачу і <clears throat> бачу, як ми зростаємо церкву разом. І дякую кожному з вас, що ви е, присутні в моєму житті, тому що м, я фактично почала пізнавати е, любов Господа тут, на християнських зустрічах. До того, будучи е, вже прийнявши Ісуса Господом, я <clears throat> перебувала в релігійній спільноті і завжди не розуміла любові Отця, як це Він прислав Сина, а далі люди грішні, далі Господь карає. І знаєте, коли вибирала, думала, що знову сказати церкві, що сказати тим, що по той бік екрану, бо дуже багато тих людей <clears throat> залишилось там в такому стані, як я колись була. І зараз, пізнавши цю любов Отця, сьогодні слово, якраз я на сьогодні слово в вайбер-групі було Івана чотири шістнадцять. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Я думаю собі, Боже, як, яка ця любов, що я її пізнала? Вона в мені. Ми повірили в цю любов, що в нас. А це і є Ісус Христос, ця любов, яку Він подарував нам, ця благодать, яку я пізнала тут, на християнських зустрічах. І хочу зараз вам поділитися, як я прозріла. Я завжди дивилася на той Голгофський хрест, як на <clears throat> це місце, куди Ісус поніс мої гріхи. І я розуміла, що Ісус помер, помер за мене, звершив моє спасіння, і я запросила Ісуса як Господа і Спасителя, а спасіння не прийняла. От яким чином так може відбуватися?
І коли я прийшла і почала роздумувати над цим Христом, коли ми проходили оцю повноту вже Євангелія, оцю благодать, я просто з'єдналася з Ісусом, з'єдналася отою старою Адамовою природою, усвідомила свою смерть, хрестилася в ту смерть. Я з'єдналася з Ним, померла. Я, маючи слово перед собою, розуміла, що Він забрав усі мої гріхи туди. І я померла разом з Ним. Разом з Ним я спустилася в Шеол, і там поховані всі мої гріхи. Я пережила смерть і погребіння. І коли я похована, одягнула, одягнув Господь мене в одежі праведності, я в ньому, воскреслому, пішла на небо і сіла праворуч Отця. І Господь представив мене моєму батькові. Це для мене була така простота, і я просто плакала і розуміла: Господи, та більше нічого не треба знати, тільки пізнати оту Твою любов і сміливо приступати до престолу благодаті, постійно дякуючи Тобі, поклонятися в дусі і істині от за те, що Ти звершив, за те, що Ти перший мене полюбив, за те, що Ти помер, полюбив мене тоді, коли я ще мала ту гріховну природу, коли я була грішна. І тоді в мене відкрилося серце приймати оцю благодать, оце благословіння. І коли я прозріла, коли я зрозуміла, що я можу нести це Євангеліє, я сіла вдома і кажу: Господи, ну кому я маю це говорити? Всі мої брати і сестри зростають разом зі мною, ми ділимося цією любов'ю. Так, ми пізнали цю любов, і потім пізнають, що ви учні мої, що любов між собою матимете. І ми учні твої, і ми зростаємо, і ми любимо, ми підбадьорюємо один одного. Але, але я хочу, Господи, нести це Твоє Слово туди, там, де я була, щоб ці люди прозріли, так як я прозріла. І, і ви знаєте, не пройшовши місяць, коли я оце послання говорила Євангелію в простоті, і зразу буквально пройшов тиждень, і сестричка моя, котра тут з нами, каже: Аню, ідемо, там запросила мене в гості колись наша знайома, яка була разом з нами от в тій спільноті, де я колись вела біблійну групку. І я думаю, Боже, стільки часу пройшло, вже вісім років, вісім років пройшло.
І думаю, ми ж, я її ні разу не бачила, і, і, і я її пам'ятаю, я всіх пам'ятаю, хто був там. Деякі сестрички просто прийшли сюди за мною, тому що це було найбільше чудо, коли я почула слово від Господа «Вийди з-поміж них і нечистого не торкайся». Я відразу, просто почувши цей голос, прийшла сюди і більше я ні разу не йшла туди і не торкалась нечистого. І я вже забула, ви знаєте, я так якось, це в моєму, в моїй свідомості, в моїй пам'яті потиху стирається. Я вже вільна від того всього релігійного блуду, бруду. Але коли ти бачиш тих заблуканих овець, і тебе просто прокидається Божа любов, і то Ісуса, Він же шукав, дев'яносто дев'ять залишав, а одну йшов шукати. І я от так завжди роздумувала, і завжди мене, я бачу, відчувала, що Господь чує, але я була не готова, я сама ще не прозріла. І ось коли я прийшла і заявила в духовний світ оцю Євангелію в простоті, <laughs> поклонилась в дусі істині, буквально через тиждень Бог приготував мені працю. І я, маючи мир на серці, пішли ми туди. І ви знаєте, я розумію, чому е, я тепер говорю, благодать і мир хай вам примножиться. Я побачила прокляття і страх в очах цієї людини. Вісім років я на християнських зустрічах благодаті і мирі зростаю, воно примножується, тому що я пізнаю любов мого Господа, пізнаю глибину, ширину, висоту, довжину, так як, як Дух Святий занурює в це слово. А зайшовши до неї додому, я побачила от це, це прокляття, ви розумієте, в ідолах, в іконах, на кожній стіні висить. Коли Ісус говорить, знову ж таки слово мені прийшло, бо Отець любить е, сам вас за те, що ви полюбили мене, та й увірували, що я вийшов від Бога. Є один посередник тільки між Богом і людьми, Ісус Христос. І коли я пізнала істину, то я й поклоняюсь йому в дусі істині. А ця людина далі серед тих ідолів, кому вона поклоняється, хто посередник між Богом і нею? Марія. Ісус висить на цьому розп'ятті, і вона далі молиться і далі. Я не побачила просто прокляту людину, ви розумієте? Ну настільки в мене... Я сиділа серед тих ідолів, я думала, встану і піду, але Господь мене зупинив. І я почала проповідувати їй оцю Євангелію в простоті. Я говорю, от хто висить на тому хресті Голгофському? Ісус там помер, там наші гріхи, там наша мертва Адамова природа.
І ти поклоняєшся, а далі куди, куди пішов? Вона знає, куди він пішов? В Шеол, проповідувати життя праведникам. І все. І там зупиняється на тому ж чистилищі. А ми колись, можливо, як дай Бог, туди попадемо. Я говорю, та ми живемо той відрізок часу тут на землі і очищаємося Словом Його, благодаттю і істиною, ту, яку ми пізнали. Сам Дух Святий, говорю, дивися, ти після того він пішов туди, і твоя гріховна природа пішла разом з ним. І ти поховала всі, всі свої прокляття, все, що тебе мучить, все, що ти зараз сповідуєш, бо ти кажеш, що ти грішна, все, що ти говориш, кадиш в цій марноті, все вже там. Ти повинна зараз просто подякувати Господові. Ви розумієте, людина просто на моїх очах зі сльозами вставала і дякувала за кожний цей етап в своєму житті. Я говорю, тепер ти в воскреслому, тепер ти їй все цей шлях розказала. Вона просто тремтіла, але від того, що вона приймала оцю благодать. Тобто, розумієте, я звершила це, вона почула це. І я сказала, щоб приходила, ми разом з сестричкою сказала, запросила її, щоб вона приходила на християнські зустрічі. І вірю, що вона таки прийде, тому що це не один день, це звільнення. Скільки років? Вісім років я тут, я цьому зробила це порівняння. І вже стільки років вона там, прийнявши ту харизматичну віднову, а ми раніше прийняли, десять років вона вже там. Уявляєте, в ці, в цій, в цій, в тому блуді, в цьому страху, в цьому проклятті. І ось як отримати благословіння. Я благословенна, я в Христі Ісусі, старе минуло, настало нове, моя стара природа похована. Я воскреслому, я тут поставлена, і я несу Євангелію благодаті. І тому, любі мої, хай благодать і мир вам примножиться в пізнанні нашого Бога і Ісуса Господа нашого. Амінь.
Амінь.